Ти не хочеш робити, ти гниляка мала.
Боже, що таке?
Та ж це як воно?
Що?
Як називається того?
Що називається то?
Ну, куси.
Я не хочу.
То чого не хочеш?
А що ти мені таке даєш?
Та ж не отраву, на.
А може ти отравити мене хочеш?
На.
А не отрава?
М, Хороше, на.
Ммм. Точно не отрава.
Яка за отрава? Це, це во, як воно називається?
Пиріжок?
Та ж ти знаєш його современне, що.
Чотирикутник?
Що діти люблять.
Що діти люблять? Пиріжка?
Я чая. Це що ти взяв?
Ти даєш мені.
Що це?
На олій, на муку.
Що це?
Гроші.
Які?
Тисяч твої.
А на роботу хто буде йти?
О, ой, Сашка, давай газку, ну я холодно. Сніг впав.
В курсі, що війна в Україні чи не в курсі?
Що?
В Україні війна, ти в курсі взагалі?
Яка війна?
В Україні війна, ти в курсі? Да, ні.
Які дані?
В Україні війна, кажу, почалася.
Де?
В Україні. двадцять четвертого лютого.
Да?
Да. Ти в курсі?
З ким?
Йо? А це що, типу, виходить, що ти не в- що? Е, як це так понімати? Дмитро, файний чоловік.
Я бачу.
І квартири шукає на бон-бон? Дідусь.
Я за період своєї роботи створював декілька проєктів житлових комплексів з нуля.
А де ж вас знайти в інтернеті?
Ріелтор крапка ка пе, ріелтор крапка ка пе.
Зараз запишу.
Та де ти заповниш?
Я вже записую.
Запиши.